Так, приїхали на заміну вентилятора, а решетки не підходять. Опа. Оце проблемочка. Ну нічого, у нас є вихід. Тільки для початку поміняємо цей кабель, який йде сюди всередину. І так, а для того, щоб поміняти вентилятор, нам потрібні отакі штучки. Ну і перед тим, як ставити вентилятор, нам треба прибрати отакі пакетики. Бо ці пакетики якраз вина тому, що дренаж не буде стікати. Ця пластина спеціально тут стоїть, щоб вона притримувала дренажний тен і він не касався до металевих тенів. Ну, а щоб поміняти кабель, нам треба зняти верхній вентилятор. Бля, муха. Ну і все ж таки пакетики. Вон пакетики. Пакетики. Всюди пакетики. І тут пакетики. Оце вся причина, чому у нас вода не стікала. Заблокувала вентилятор, він постійно шибав по аварії. І тим самим він поступово згорів. Ну, а цей кабель уже був остаточний штрих перед тим, як він згорів. Видно, що вже хтось тут щось робив колись. Но зразу кажу, це не я. Це не я. І так, для того, щоб вам поставити цю закльопку під різьбу, вам потрібен ось такий інструмент. Спеціально під всі види закльопок. Ну, інакше можна просто переробити рішотку, але для цього треба болгарка і трошечки смикалки. Ну, ось скільки пакетів з одного дренажа. Так, в ході робіт по заміні вентилятора ми помітили ще одну маленьку детальку. У нас обірваний кабель обічайки підігріву дифузора. А він, походу, терся об там отой метал і перетерся. От, на вигляд він не згорівший. Зараз ми його прозвонимо. Якщо він цілий, треба відновити не в зручному місці, відновити цю жилу і вивести наверх. Ось така от проблемочка намалювалась. Я не розраховував на це. Я розраховував тільки поміняти вентилятор.
Так. Кабель відновлено. Виведений окремо кабель. Тен підключений назад. Так. Кабель ми поміняли. До речі, я думав, що тут немає теплушки, але по схемі тут є теплушка і три фази. Тобто все ок. Ну, якщо чесно, цей вентилятор хуже, чим стояв. Так що буде так. Ось так воно виходить. Чому я не перероблював і не залишав оці болти? Тому що вдруг що, то ми цей вентилятор зможемо поміняти і поставити оригінал. На оригінал, походу, ми. Оригінал ось такий. Він дорожчий, набагато дорожчий. Ось так от воно виходить. Зараз йдемо саме основне — зловити фазіровку. Вентилятор цей дує не на себе, тобто не на решетку, а від себе. Тобто мається на увазі, рахується як від двигуна на радіатор. Лопасті мають крутитися проти часової стрілки, годинникової стрілки. Ну, а цей крутиться у нас за годинниковою, але лопасті так розташовані, що воно дує в радіатор. Ось так. Ось принцип шокової установки, шокової заморозки. Ну, не всі, правда, так холодильні випарники є, які вентилятори дують саме на себе і продувають через сам випарник. Так, вентилятор крутиться в правильну сторону. В правильну сторону. Ну і отлично. Тобто по фазировкам ми вгадали. Так само і тут. Так, після підключення обов'язково перевіряємо фазіровку. У нас повинно бути около 400 вольт між фазами. І на кожній фазі по 220, по 230 вольт повинно бути плюс-мінус. І токи. Обов'язково. Токи перевіряємо. Ну, так як у мене вже він замерз, він починає глючити тут. Тут реально холодно. О, ну і все. І слідкувати за пакетиками. Пакетики він любить нас засасувати за собою. Ну, так як, в принципі, зараз.